Всіх вітаю! Сьогодні будемо підживлювати полуницю курячим послідом. Будемо підживлювати полуницю, яку ми підживлювали осінню нітроамофоскою. Полуницю, яку ми не підживлювали нітроамофоскою, да? Це у нас буде полуниця вся першого року. Ми її будемо підживлювати іншим добривом. Я трошки пізніше запишу до цього відео. Сьогодні ми будемо розводити концентрат і поливати. Буде і дозування на кущ, і як потрібно розводити. Для початку нам треба його нормально так розмішати, щоб ось так воно все піднялося. Концентрація буде наступна. На 7 літрів курячого посліду ми додаємо 3 літри звичайної простої води. Тому що ми страхуємо себе, щоб могла не погоріти полуниця. Тому що все-таки тут є азот, а з азотом жарти, якби ви самі розумієте, недоречні. У мене теж така шпажка є. Все розколочуємо і заливаємо у лійку. В ідеалі зробити в перчатках, але мені незручно їх робити. Тому ми зразу будемо. Я так на глаз дивлюся, да, там. Якщо буде там 6 літрів і ви 4 літри даєте води, то теж нічого страшного. Почнемо з верхов і будемо давати дозування. Яке потрібно давати дозування? Щоб змочило землю. Мені там бувало, знаєте, понаписували коментарів. Ой, там пол-літри треба на кущ. Для чого пол-літри, я до цієї пори поняти не можу. Якщо в мене, наприклад, ось такий кущ. Да? Ось такий, наприклад, я надумаю собі підживлювати ось ту саму полку, да? Надумаю підживлювати її там, курячим послідом. Для чого мені сюди лить півлітри? Я не розумію. Трошки би так, знаєте, воно промочило землю, і цього достатньо. І взагалі концентрація курячого посліду на кожен кущ буде різна. Для третього року це одна концентрація, для там, другого року інша, для першого року теж буде інша. В середньому, щоб змочило нормально землю. Ось так, як я роблю.
Я завжди так роблю вже 7 років. Які витрати курячого посліду йдуть у нас на сотку, да? Ну, сотка, ну, по грядкам, я так скажу, грядки то різні, да, по ширині і по довжині. Ну, якщо у вас грядка десь 12, ну, точніше, у мене 12 на 3 майже, отаких 2,5-3 грядки. Це у нас виходить десь 6-7 відер курячого посліду. Ну, якщо б я поливав би, наприклад, нахилявся кружечкою, да, там, то було б менше, багато трохи розливається. Тому що з лійки, там десь потекло в бок, в сторону. Ну, така ось історія. Але у плані підкормок курячим послідом є нюанси. В чому вони заключаються? Він заключається в тому, що ну, не всі ж вручну, так як я ось показую, ходять і поливають. Є капельний полив. Капельний полив — це зазвичай там йде погодинно. Ти на певний час вмикаєш, і ти орієнтуєшся, скільки там води йде під один кущ. В середньому це там, ну хай там година літра. Так десь, навіть на сайті можете зайти, почитати, скільки там через капельку пропускається за годину води. Да? І виходить, що літри ось такого навіть концентрату 70 на 30, мені здається, буде багато. Потрібно себе страхувати краще. Тобто вже розводити 50 на 50, да? Там 5 літрів, наприклад, курячого посліду, якщо ви цим займаєтесь, і 5 літрів води. Я б робив би саме так. Тому що, ну, літра — це багато, як не крути. А звідки беруться оці всі коментарі на каналі, що потрібно там пів літри під один кущ? Це дуже просто. Колись часто писалися статті на цю тему, що там пів літри коров'яка під один кущ. Знаєте, хто ці статті писав? Ці статті писали люди, які за життя навіть 5 соток полуниці не вирощували одночасно. Вони посадили собі рядочок і носяться з цим рядочком. 5 кущів, да, якщо у вас там росте, можна <laughs> обробити так, в такій схемі. Но коли у вас стоїть там до 2000 кущів і По пів літри там під кожен кущ лити, це куб води потрібно перетягати, це дуже буде важко. І виходить, що це можна тільки справитись з капельним поливом. Тому оця історія, де ви там по півлітри під кущ лєте, вона, ну, не відповідає дійсності. Стосовно підкормок, зразу по питанням пройдусь, які можуть люди задавати, щоб я їх не відповідав в коментарях на них. Скільки потрібно робити підкормок? Да? Підкормок потрібно робити близько однієї за весну. Я ніколи не робив дві. Чому я не робив дві? Яка в мене була зазвичай історія? Якщо я в кінці літа чи осінню підкормлюю, я, значить, весною роблю одну підкормку. Всю полуницю я підкормив в тому році. Всю. Значить, в цьому році ми йдемо чисто один раз. Чому не потрібно йти два рази? Да? Все дуже просто, є така народна приказка. Недосол на столі, пересол на голові. Що вона означає? Вона означає, хай краще буде десь недокорм, він критично ні на що не впливає. Абсолютно ні на що він не впливає. А якщо буде перекорм, да, це буде, по-перше, ризик, що вона може погоріти, тому що, ну, як не крути, всі добрива, які ви використовуєте весною для полуниці, вони містять азот. Всі. Ну, в більшості випадках так. Тому що азот нам дає ріст. Ми підкормлюємо, щоб полуниця краще росла, щоб коренева система швидше розвивалася. Тому ми підкормлюємо азотом. І якщо буде багато азоту, є ризик, що полуниця просто може погоріти. Це один із варіантів. А другий варіант – це те, що як вона не погорить, вона буде отака стоять, а капельного поливу тож не у всіх він є. Аудиторія в основному яка у мене? Ну, під 90% дивиться без капельного поливу. Я ж колись голосування на каналі проводив. І виходить, що у вас такий кущара стоїть, десь хай буде сухий рік, і у вас ягоди будуть такенькі. Хоча кущ стоїть гарний, таке теж є на практиці. Через що буває така широка посадка, вона трошки баланс додає в цій схемі. Через що я розказую за широку посадку, щоб кущ куща не глушив, щоб були в його поживні елементи, а саме головне, щоб він не забирав один одного вологу. Це якби так, к слову. Тому потрібно також про це пам'ятати. І зрозуміти одну просту річ. Не потрібно пхати ті підкормки в усі обробки. Тому що також багато на каналі коментарів і на Тіктокі багато, що типу, а чи можна якесь добриво додати, коли ти там вертімеком йдеш проти кліща? Ну, зрозумійте просту річ, ви ніколи не пригнете вище голови. Якщо у вас 10 соток, значить у вас буде врожай з 10 соток. Що б ви там би не сипали, у вас... Ну, я не бачив історій, де з 10 соток збирали 5 тонн полуниці. Я реально такої історії не бачу. Тонну з 10 соток, ну реально зібрати. Я це показував у своїх відео, розказував, да, це реально. Плюс ж 10 соток у кожного різні. У когось це буде там більш густіша посадка з капельним поливом, а у когось буде більш рідка, так як у мене без капельного поливу. Це все кількість кущів.
Тому також тут буде різниця. І вище голови ви ніяк не пригнете. Не зберете ви з 10 соток 10 тонн полуниці. Як би ви її не підкормлювали. Тому також потрібно про це пам'ятати. А чому саме курячий послід для полуниці 2-3 року? Все дуже просто. У нас вже кущі розвинені. Коренева система розвинена. Курячий послід програє сучасним добривам в азоті. Чому? Тому що сучасні добрива, вони швидше дають ріст, вони швидше на них реагує вся рослинність. А це трошки не так. Ми з мамою помічали, що коли ти з курячим послідом садиш помідори ті самі, да, там з гранулами, там вони такі грановані є, там курячий послід, да? Не то, поки він розчиниться, поки рослина почне впитувати, це не то. Це ти програєш в часі, тому що у нас холодна якби погода до травня місяця на Поліссі. Нам потрібний якийсь більш дієвий варіант. Більш дієвий варіант – це зазвичай що? Сучасні добрива. От на них полуниця навіть у холода реагує краще, чим реагує на курячий послід. Тому нам потрібно буде полуницю першого року, щоб нас кущик швидше, доганяв. Ну, понятно, що таки не буде якось цей трьохрічний, чотирьохрічний вже навіть. Но він трошки буде краще мати вигляд. Я це перевірив на посадках розсади. На посадках розсади я це помітив, і справді те синє добривко я показую, не то, що якась там реклама, я б з радістю рекламував, як мені хтось запропонував. Ну, реально, коріння класно росте. Також можна використовувати корневін, але мені здається, корневін, він не підходить під весну, він все-таки більш підходить, коли вже тепла погода, корневін. А ось таке добриво непогане, через що я буду в наступному відео показувати за те голубе добриво, як я підкормлю полуницю весною. Що буде на каналі в найближчому часі? В найближчому часі, я думаю, ми ще трошки позаписуємо відео про полуницю. Вони будуть йти, якби, ну так, не скажу, що одне за одним про полуницю, бо трошки мінятися сценарій. Також будемо записувати про часник, пікірування помідорів. Трохи відео, я думаю, буде про теплицю. Теплиця, понятне діло, не така вже й велика, але якби там буде ще що показати і записати. Про посадки картоплі, нюанси, добрива, це буде скоро, тому що в тому році я про таке записував мало. Також я багато записав відео про полуницю в тому році, виставляв я їх зимою, тому що в мене обновився канал тільки. Рекомендую подивитися відео «Міфи вирощування полуниці», тому що я навіть коли створив свій канал «Українське село», багато людей там питають ті самі питання, які я якби розбираю в тому відео. Відео вважаю корисним, і воно справді зруйнує певні міфи, які у вас відклалися в голові стосовно вирощування полуниці. Тому став цьому відео лайк, пиши коментарі і чекай наступне відео.